Декілька прикладів, як перекласти свою емоцію на мову, яку зрозуміють інші. Замість "ти завжди мене перебиваєш" кажемо: "Мені важливо договорити, можеш вислухати?" І це вже не напад, це прохання і шанс бути почутим. "Ти мене ігноруєш." Ні. Ми кажемо: "Мені неприємно, коли я говорю, а ти мовчиш. Я хочу діалогу." В такому випадку ми говоримо про себе, а не ліземо в голову іншому. "Ти знов запізнився." Прибираємо і кажемо: "Я хвилююсь, коли ти не приходиш вчасно, наприклад. Для мене це важливо." Не звинувачуємо, а пояснюємо, чому це так вас чіпляє. "Та не кричи вже." Говоримо дуже часто. Кажемо так: "Я лякаюсь, коли ти на мене кричиш. Можемо поговорити спокійно?" Пам'ятаємо, коли ми звинувачуємо, нас атакують у відповідь. Коли говоримо про себе, нас починають слухати. Збережи і поділись з близькими.